Всім привіт! Ви на каналі <clears throat> Пасіка Костюка. Це так наша пасіка. Трошки безлад, бо ми тільки вчора переїжджали, цілу ніч тут розносили, і ще й утром <clears throat> розставляли все. Але мова піде не про те. Сьогодні ми будемо робити контрольний вистріл димпушкою. Значить, отака в нас димпушечка. Сама ось головка. Через росинку. Керосин набраний вже, поки що без амітраза, біпіном. Значить, димарик розпалили. Що ми робимо? Є у нас отакі, беремо ми листочки А4. Олія, проста, рафінована олія. Такий мазок, яким жінки мажуть пирожки там зверху. Що робимо? Беремо і мажемо. Так, намазали ми вкладиші олією. Чому? Ну, можна олією, можна там вазеліном. Я мажу олією, так, нема в мене вазеліна, проще. Значить, обов'язково підкладаю їх у вулики. Ну, я роблю це в лежаках, мені якось це проще. Це отводки, лежаки не повні, збоку підставив. І обов'язково спереді вулика кладу білі мішки. Я роблю зразу перше контрольне. Чи потрібно, чи не потрібно. Далі проходить, ми подивимося, полоски вже <clears throat> проставлені. Пройшло 15 днів, як стоїть варолом. Значить, будемо обробляти. Подивимося, який результат, як сипеться кліщ, чи потрібно давати амітраз, чи не потрібно. Обов'язково користуємося таким ось респіратором. Тому що амітраз — це ядюка, бо був у нас такий трошки случай, підтравився я один рік, обробляв біпіном, проливом, <coughs> потім на вечір погано, температура, тошнота пішла, рвота. Ну, якось так без лікарні обійшлися. <clears throat> Ще не все ми перевезли, але вже більшість кількість перевезено. І там за тими вуликами. І ще та зараз пройдемо, покажу. Там наша пасіка так трошки, ну ще такий безлад, я ж кажу, бо переїжджали, вони ще піддони валяються, сьогодні не було коли.
Так, значить, пробуємо. Відкриваємо сім'ю і покажу, як підкладаємо ми вкладиш. Отака сімейка. Сімейка, значить, на 9 рамках. Видно, стоять ось полоски. Ми їх не вбираємо. <coughs> Заставна з пінополістирола, так, підвигаємо заставну. І вставляємо вкладиш. Ось вкладиш. І отак. Ні, рукою невдобно трохи. Гарно настроєно. Зараз засунемо далі. Запхали далі вкладиш. Тепер цю всю сім'ю накриваємо потолочини назад і будемо обробляти димпушкою. Повторюся, обробляємо, значить, керосин <clears throat> з амітразом. Ось у нас тут ампулки даже плавають у бутилки, значить, з розрахунку 100 грам керосину, 5 грам мілілітрів, значить, біпіну або друге, яке діюче речовина наподобі, ну, амітраз наподобі біпіну. Так, підклали ми в обидва вулики вкладиші. Зараз будемо запалювати димпушку. Надягаємо обов'язково, ще раз повторюю, респіратор. Парами не дихаємо і стараємося стояти так, щоб пари на вас не попадали. Все, дивимося далі. Обов'язково, хлопці, ставимо лайк, підписуємося на канал. Ви ставите лайк, мені є зацікавленість знімати і знімаємо цікаві відео.
Всі бачили, як ми обробили. Значить, по два качка росинкою я даю. Бджілки слухаємо. Чуть не чуть загули. Можливо, камера не передає, але чуть як загули. Ну, обробили ми й третій. Далі пасіку не обробляємо. Завтра подивимося. Ще поставив на піддони, бо стоять он долі. Тільки перевезли. <coughs> Завтра будемо розставляти. Ще сьогодні поїдемо дозабирати. Подивимося, який результат. Чи потрібно далі обробляти, чи не потрібно. <coughs> Як буде потрібно, ну ми ж покажемо обов'язково, які результати. Як. <coughs> Так що підписуємося на канал. Обов'язково підписуємося. Я думаю, лайк теж ставимо. Ну і на послідок покажемо такий у нас нуклеус турецький. Стоїть він у нас, виводили ми маток, трошки продали, а то залишили собі. Ну і в нас так як запасна матка, осіння. Думаємо, хай стоїть, ми його не будемо трогати. В общем-то, не заглядав я туди місяць. Думаю, що буде, та й буде, експеримент. Дивіться, що все застроєно. Оттягли язики, кормушки. Бджілка є. Матка сіє, стиснута. Ну, зимувати ми в ньому не будемо, бо міста в ньому мало зимувати. Так що, отакі діла. Все, дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на канал.